Ірка плюс Тарас, I love Петя та навіть матюки. На додачу ще кілька кілограмів китайських колодок. Коване дерево щастя, яке усього за 2 роки від коренів до вершечка обвісили непотребом, нарешті почистять. Про реставрацію дерева щастя говорили ще минулого року. Втім, зараз вона особливо необхідна. Своєрідний прояв почуттів закоханих на скульптурі перетворився на вандалізм. Вердикт винесли молоді активісти. Діяти почали через соціальну мережу, де один з ініціаторів Роман Романів створив групу із назвою «Звільнити дерево від колодок».
Воно було встановлено для того, щоб вішати на нього колодки. Ми б хотіли, щоб жителі міста Івано-Франківська поважали мистецтво і поважали роботу тих майстрів, ковалів, які трудилися над цим деревом. Його робило багато ковалів з різних країн Європи. Ну, я думаю, що коли вони приїдуть, не знаю, як вони відреагують, коли побачать це дерево.
Як не дивно, добра справа таки має своє але, кажуть івано-франківці. 8 з 10 опитаних переконують, обвішаний та розписаний кований виріб вже став символом кохання, а тому чистити його не треба.
Мені здається, що це все прикраса цього дерева. Я пройшов так повз це дерево і не побачив, що його зіпсувало.
Ну, класно, мені подобається.
Як сам вигляд зовнішній, ну, не є аж такий приємний. Але це, що як то всі закохані якісь бажання собі записують, то, в принципі, <laughs> нічого нема тут поганого.
Подобається, але забагато трохи вже того всього.
Втім, реставрацію таки почнуть. Ймовірно, вже з наступного тижня дерево очистять від написів і пофарбують. А от сотні колодок не викинуть. За словами заступника голови спілки майстрів ковальського мистецтва Сергія Полуботька, з демонтованих замків творці залізних скульптур викують окрему композицію і віддадуть на поталу закоханим.